Одна молода мама очікувала народження другої дитини. Довідавшись, що це буде дівчинка, вона навчала свого первістка синочка Михайлика, аби він, поклавши голову на її живіт, разом із нею співав колискову маляті, яке мало народитися. Пісенька розпочиналася такими словами: «Зірочко, зіронько, вже ніч близенько». Вона дуже подобалася хлоп'яті. Він співав її часто. Дуже з нетерпінням чекав, коли нарешті мама народить йому сестричку. В мами розпочалися важкі пологи. Дитинка народилася кволенькою, і її помістили під ковпачок, де підключили багато трубочок і дротиків, тому що сам організм не справлявся. Михайлик дуже хотів побачити свою сестричку, але лікарі говорили: «Ще трішки зачекаємо, і він зможе її побачити, аби не злякався там, де знаходиться його сестричка». І ось всі надіялися, що вона, дитинка, буде поправлятися, але мама бачила, що з кожним днем дитинці стає все гірше і гірше. І ось, розуміючи, що для Михайлика дуже важливо побачити свою сестричку живою, вона взяла його за ручку, вдягнула білий халатик, і вони двоє пішли в палату до своєї дитини. І ось коли Михайлик зайшов в палату, він не злякався, а навпаки, він підійшов, став біля ковпачка, дивився на свою сестричку і раптом почав співати колискову, яку кожного вечора вони з мамою співали. І мама побачила, як в дитинки заворушився пальчик, потім другий. Сльозами на очах вона з ним почала співати, і через 2 неділі цілком здорову дитинку вони забрали додому. Лікарі, здивовані покращенням стану новонародженої, намагалися науково пояснити цю подію, але мама з татом знали, що це диво, диво любові братика до сестрички, яку він так чекав. Можемо жити лише тоді, коли знаємо, що нас хтось чекає. Одна з найчудовіших обіцянок Ісуса Христа: «Іду бо напоготовити вам місце, і щоб і ви були там, де я».